Величезний величезний привіт самим найкращим глядачам. Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні ми з вами подивимося, які акції, знижки в магазині Аврора по тринадцяте включно, що у нас квітень, по тринадцяте включно квітня. Дякую за коментарі, вдячний вам я дуже за ваші вподобайки. Зі знижкою зараз ось такий набір із двох ножів за ціною сорок дев'ять гривень. Великий ніж для хліба, також зараз в акції, п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна. Привезли ось такі нові ножі, тут є багато різних розмірів, а, мабуть, це для риби, якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь. Всі вони йдуть в метал і а, пластикова ручка. Ціна сто тридцять дев'ять гривень будь-який. Новинка в Аврорі, ось такий набір на чотири склянки і графін. Чи як він правильно називається? Давайте відкриємо, подивимось цей набір. Так, ось такий набір. Ось дивіться, які цікаві склянки, невисокі, і глечик сам також скляний. Ну і, звичайно, це все йде як пластик, пластикова ручка і ніс пластиковий. Зараз скажу ціну цього набору. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знижено на набір ось таких склянок. Тут чотири штуки по двісті тридцять мілілітрів. сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз набір келихів для вина на сімсот вісімдесят мілілітрів, дві штуки, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Набір склянок невисоких в наборі шість штук, зараз зі знижкою на двісті вісімдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Набір бокалів для пива дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою на триста тридцять мілілітрів, дві штуки. Зверніть увагу, непогана знижка. А ось ці чашки зараз можна придбати за сто тридцять дев'ять гривень. Така подарункова і всередині ще, а, пакетики з чаєм на триста п'ятдесят мілілітрів та і чотири пакетика, а, із чаєм. А знижка на ось таку високу склянку двісті шістдесят п'ять мілілітрів за двадцять дві гривні. Так, ось така ємність для сипучих із бамбуковою кришкою герметичною. Ціна сто сорок дев'ять гривень. А ось таку банку скляну, також герметична кришка дерев'яна, зараз по сімдесят сім гривень можна придбати. Зі знижкою банка для сипучих, також з бамбуковою кришкою герметичною, вісімдесят вісім гривень.
Ємність скляна для напоїв і з корковою кришкою. сто сімдесят дев'ять гривень, показую вам як новинку. Дивіться, які цікаві склянки, як переливаються, дуже гарно, бачите. Я пам'ятаю, ми діти малі були, і коли якась машина виливався бензин із машини, потрапляв у а, калюжу. Ми говорили, не знаю, чи ви знаєте, що таке калюжа. <laughs> І ми розглядали оці візерунки такі також на, а, на оцій воді. сорок чотири гривні така склянка. Привезли дуже-дуже багато ось таких подарункових, можна сказати, фарфорових наборів. Тут є чашка і блюдце. Ціна зараз сто дев'яносто дев'ять гривень, але тут можна вибрати і з вишнями, і з сердечками, і там ще я бачив, ще якісь є ніжні, з квітковим візерунком. сто дев'яносто дев'ять гривень будь-яка. Привезли нові ось такі салатники, можна сказати, бульйонниці на а, скільки мілілітрів немає, не написано. сімдесят сім гривень з вушками, тобто з ручками, показую вам як новинку. Так, ну оці, якщо ви пам'ятаєте, я показував у попередніх оглядах. Вони щось схожі на ось ці, тільки вони йдуть без коробки. А давайте проб'ємо ціну, скільки без коробки і без, а, без цього, як її, без блюдечка. дев'яносто дев'ять гривень, одразу на сто гривень дешевше. Без блюдечка. Добре, ходіть далі. Дивіться, які цікаві, я ще знайшов, теж можна сказати, до, до цього набору <laughs> можна зібрати ось така чашка, досить оригінальна. І ціна такої новинки завжди досить цікаво, коли щось нове переглядати в Аврорі, сімдесят сім гривень. На жаль, не написано, наскільки об'єм. Ще одні цікаві чашки по сорок дев'ять гривень, теж такі кольорові. І ціну також знижено на ось ці чашки. Тут вже, здається, також з чаєм. Да, а десь йшло із цукерками, чи може я помилився. Оце з чаєм сто тридцять дев'ять гривень. А ось це, здається, з шоколадками вони йшли, не пам'ятаю. Так, з шоколадкою, праліне. Угу. Тут чотири шматочки шоколадки. А тут з чаєм. сто тридцять дев'ять гривень зараз. Ще одна новинка, ось такі салатники порційні. Матове зверху і всередині світлий глянець. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось така обідня тарілка по ціні сорок чотири гривні. І зі знижкою можна придбати ось таку супову тарілку Люмінарк по сорок дев'ять гривень. Дивіться, які я знайшов цікаві чашки порцелянові. вісімдесят вісім гривень, показую вам як новинку. Є багато різних кольорів.
Ще одна новинка, ось такі порційні салатники. Вони вже без вушок ідуть, але багато різних візерунків. Зараз скажу ціну сімдесят сім гривень. Ось такі невеличкі порційні салатники Люмінарк по тридцять чотири гривні. Зі знижкою зараз ось ця пляшка для оцету та для олії. Я вже багато разів її відкривав, показував. Зараз вона зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Сюди можна всередину, наприклад, залити олію, а в другу половинку оцет. І дуже буде оригінально на вашому столі. Зі знижкою супова тарілка Люмінарк п'ятдесят чотири гривні. Привезли нові ось такі піали, салатники порційні. Ціна двадцять дев'ять гривень. А ось це новинки були, я вже також їх показував, але зараз привезли ще більше такого посуду з таким візерунком, і можна зібрати цілий сервіз. Ось, наприклад, десертна тарілка, зараз вона по сорок дев'ять гривень. Це вже, можна сказати, обідня, але для мене все одно вона <laughs> була би десертна, а зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. І є ще точнісінько така сама для перших страв. Ну, мабуть, салатник написано буде. Називайте як хочете, п'ятдесят дев'ять гривень салатник. І точнісінько такий самий, тільки менший, можна сказати, порційний салатник. За ціною сорок дев'ять гривень. Новинка в Аврорі, ось такі щипці для нарізання м'яса. Показую вам як новинку. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, а це у нас, дивіться, такі трубочки. <laughs> Чотири штуки в наборі, тридцять чотири гривні. Є ще цікавіші і з кактусами, і ось такими губками. сорок чотири гривні, чотири штуки. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий набір. Що це за штучка, я не знаю. Бачу тільки терка знайома, а оцю штучку я не знаю. Зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою ось такі терки кухонні із контейнером двадцять чотири гривні. Сито із ручкою. Зараз зі знижкою за ціною сорок дев'ять гривень. Пальник для газового балону. Також зараз можна зекономити. А тут пише сімдесят сім. А якій ціні вірити? Вони ж всі одинакові, правда? Не знаю. Ось такий металевий друшлак.
дев'яносто чотири гривні ось такий друшлак. А ось такі силіконові лопатки з дерев'яною ручкою зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Пам'ятаєте, вони були по повній вартості, здається, сімдесят сім. Дерев'яна лопаточка, ось така. Це для перемішування салату з двох штук п'ятдесят п'ять гривень. Силіконові лопатки, досить хороший силікон, тверді лопатки, зверніть увагу, якість, я би сказав, що хороша якість. Ціна зараз вони в акції по сорок чотири гривні. Так, а це, мабуть, форми для чого? Для льоду такі великі? Мабуть, форми для льоду. А ну. Форма для льоду силіконова, кругла, велика, на вісім відділень, сто сорок дев'ять гривень. Перевіряємо ціну на кришки, тому що минулого разу казали, що у нас кришки дуже дешеві, по сімдесят сім гривень, в інших були по сто п'ятдесят гривень. Так і лишаються сімдесят сім гривень за п'ятдесят штук. Добрі традиції. Дуже хороші ложки, дуже хороші, дивіться, вони мають ось таку велику, великий затискач. А, їх можна використовувати для пакетів чаю, для сипучих. Ціна такої новинки для кави сорок дев'ять гривень. Ложка зажим для пакетів металева. А за цю форму я не один раз розповідав, досить дуже хороша, вона сама пластикова, і денце в цієї форми є силіконове. Коли замерзне вода, перетворюється в лід, ви просто перевертаєте, відкриваєте кришку, перевертаєте, натискаєте зверху, і лід вже вистрибує із цих лоточків. Ціна такої сімдесят сім гривень форми. Шприц кондитерський. Тут тільки три насадки я бачу, шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Можна придбати ось такий пластиковий бокс з кришкою та з ручками на літр п'ятсот за тридцять чотири гривні. Контейнер для заморозки півтора літровий по тридцять чотири гривні також з кришкою. Так, а ось таку поличку для яєць, тут зміщується тридцять штук, зараз можна також взяти зі знижкою. Акційна ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Салатник квадратний пластиковий зі знижкою дев'ятнадцять гривень на півтора літри. Ось такий маленький бокс на вісімсот мілілітрів з ручкою та з кришками двадцять дві гривні. А, сушарка для столових предметів. Здається, були подібні, трішки інакші. Зараз скажу ціну. вісімдесят вісім гривень.
Дуже часто у нашу Аврору попадають на полички термоса різні. І знову новинка, ось такі металеві. Зараз скажу ціну. Продаються всі в коробках і акційна ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Ні, не акційна ціна, це повна вартість. Зазвичай в Аврорі, якщо новинка, то завжди по повній вартості. Дуже рідко, коли буває новий товар зі знижкою. Ось такий бокс для цукерок, написано Candy Box. Досить цікавий, він раз, два, три, чотири має позиції, чотири рівня. Давайте відкриємо, подивимось. Так, я його відкрив, дивіться. <laughs> Перший має кришечку, а решта всі а, так служать, сам бокс а, служить для, а, як кришка. Відкривається в різні сторони, можна повернути. І ось таким чином маєте ось таку цікаву цукерницю. А хоча я скажу, тут навіть можна нитки складати, всякий дріб'язок, не тільки цукерки. триста сорок дев'ять. Так, ну ці чашки складні, а, точніше, бл-, баночки, як вони правильно, пляшки для напоїв а, складні. Ви всі знаєте, вони розкладаються, робляться більші. Неможливо її відкрити, всі запечатані. Ось на малюнку, на картинці, на сканері видно, якщо її розложити, який вигляд має. Нові пляшки-поїлки для малечі з двома ручками. сімдесят сім гривень, пластик. Ось цей набір, ложка та виделка п'ятдесят дев'ять гривень в контейнері. А на ось цей набір а, трішки впала ціна. Тут виделка, ложка і ось така мисочка сімдесят сім гривень. Сіла кисневий плямовивідник дев'ятсот грамів сто чотири гривні. Порошок тортіла для чищення п'ятсот грамів сорок чотири гривні. Мило господарське рідке, тут цілий літр тридцять дві гривні. А ось таке господарське рідке біле, також літр двадцять сім гривень. Сода для чищення, пакування тут шістсот п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Грюнвальд засіб для миття посуду, але зверніть увагу, тут не п'ятсот, а сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду літровий двадцять чотири гривні. Ці серветки знаєте вже всі, для оновлення чорного кольору в упаковці десять штук, і зараз вони зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз ось цей Sano Forte Plus, я за нього завжди говорю, коли є на нього знижка, не прогавте, візьміть. Вже на протязі трьох років а, я його рекомендую, це ніяка не реклама, він дійсно дуже-дуже хороший. І зараз він зі знижкою Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Вже багато в коментарях писали, дякували, що дійсно він дуже багато кому сподобався і допоміг. Він дійсно вартий своїх грошей. Ось такий порошок для прання для автомат-машини. Універсальний, кіло двісті. Ну, ви всі знаєте, да? Це ж власна марка Аврори триста шістдесят п'ять. Зараз по п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання сіла. Якщо ви, а, бачите, вагаєтесь, можна спробувати одну. Якщо вам вони сподобаються, тоді можна купити ціле пакування дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей Ліро з перших днів народження. Ціна такої капсули, вони також продаються в великому пакуванні дев'ять гривень. Можете спробувати, якщо сподобається, потім можна купувати велике пакування. Капсули для прання Pro Wash універсальні, три в одному, тут десять штук, сто тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, засіб для миття підлоги літровий Топ Ефект. Він і так був недорогий, а ще зараз в акції тридцять дев'ять гривень. Хороша ціна. Тільки як працює, залишайте коментарі свої, адже ми на каналі ділимось з вами про якість того чи іншого продукту, не тільки продуктами, а ще й різними товарами. Засіб для прочищення каналізаційних труб двадцять чотири гривні. І ще в Аврорі є ось такий засіб для миття поверхонь, не потребує змивання, видаляє бруд і жирні плями. Тут цілий літр зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Господинки миють вікна до свята, засіб для миття скла, дзеркал, а спрей двадцять чотири гривні. Містер Профі гель видаляє вапнявий наліт і ржу. Тут пакування п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Засіб Сама для видалення вапнявого нальоту і ржі п'ятсот грамів спрей сімдесят чотири гривні. Чиста ванна, засіб з ароматом лаванди спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз Фрау Тау освіжувачі повітря триста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Тут є п'янка орхідея і затишна оселя. Мабуть, беріть затишну оселю, бо п'янка орхідея, щоб не наробила вам біди в хаті, оп'яніють всі. Сано видаляє сто відсотків нальот, засіб для миття унітазу та видалення вапнявого нальоту сімсот п'ятдесят мілілітрів, зараз він по сто дев'яносто чотири. Так, а поряд стоїть ось такий Сантрігель, альпійська свіжість для чищення унітазів. Цілий кілограм тут п'ятдесят дев'ять гривень. Для прання Веллі гель універсальний два літри сімдесят чотири гривні. Монблан гель для прання три кілограми сто дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Я вам хочу побажати всього найкращого. Вже зустрінемось з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.